чотирьохсотий день повномасштабного вторгнення Росії до України. Будемо його аналізувати із Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни і екс-командиром роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Почнемо не з України, а із Китаю. Сьогодні маємо таку інформацію про те, що Сі Цзіньпін на спеціальному засіданні парламенту К Н Р виступив. Ви, очевидно, стежили за цією інформацією, як і ми. В принципі, з його виступів можна зробити висновок про те, що він говорить про готовність Китаю воювати, вступати у війну, але тут швидше за все йдеться про Тайвань. Як ви оцінюєте ці заяви і якщо Китай таки наважиться розпочати війну щодо Тайваню, як це відобразиться на війні в Україні?
Ну, загалом оцінювати заяви Сі, е, ну, можна, на мою думку, тут немає різночитань. Він однозначно готує країну до великої війни. Е, то, власне, велика країна, велика війна. Е, він однозначно збирається в межах свого нового п'ятирічного терміну правління, третього вже терміну, нагадаю, е, він збирається приєднати Тайвань. А от далі, власне, лишається ключова інтрига. Скільки часу Китаю треба для того, щоб він вирішив, що готовий до такої війни? І, власне, для нас, українців, від цього залежить насправді набагато більше, ніж може здатись на перший погляд. Справа в тому, що, на відміну від нас, які за тридцять років незалежності побудували таку багатовекторну зовнішню політику, що за великим рахунком на початок цієї великої війни нам ніхто нічого не був винний. От нам взагалі не зобов'язаний ніхто допомагати. І вся допомога, яку ми наразі отримуємо, це, ну, власне, добра воля наших союзників, які самі собі вирішили, що все ж таки хочуть нам допомогти. На відміну від цього, із Тайванем у Штатів є абсолютно чіткі угоди. Сполучені Штати мають саме пряме зобов'язання вступити у війну у випадку агресії проти Тайваню. Таким чином, ми абсолютно розуміємо, що фактично війна за Тайвань однозначно є світовою війною, тому що дві найбільші держави світу, дві найбільші економіки світу, власне, це Сполучені Штати і Китай, а дві найбільші армії світу, тобто дві ядерні держави з повним арсеналом стратегічного ядерного озброєння. Ну, конфлікт між ними автоматом є саме вже світовою війною. І е, світ котиться до цієї світової війни, ну, я б сказав, зі швидкістю локомотива, але для нас є величезна різниця. Ця війна почнеться цього року, чи вона почнеться в двадцять п'ятому році, це найраніший термін, на який до неї намагаються приготуватись Штати, чи вона почнеться році так в двадцять сьомому, під кінець.
Тобто ви натякаєте на те, чи встигнемо ми перемогти до того часу, поки Сполучені Штати Америки заангажуються у війну з Тайванем, і від цього залежатиме їхня підтримка українського народу і українських військових?
Саме так. Саме так. Тобто, якщо ця війна почнеться от умовно завтра, різко стає не до нас. І для нас, для нас це була б тоді страшна новина.
І, ну, і насправді я дуже сподіваюся, що і в Штатах вистачить людей з стратегічним мисленням, які теж співставлять два та два і зрозуміють, що в такому разі їм вигідно не затягувати процес, а все ж таки допомогти нам швидше перемогти, щоб на європейському театрі військових дій вже все завершилось, тут було, тут було спокійно, і тоді вони могли переключатися на Тихоокеанський театр. Щоб все ж таки не повторилося, як у Другу світову, коли вони воювали на двох театрах одночасно.
А отут дивіться, наскільки Китай може швидше опановувати цю всю інформацію, бо наші українські військовослужбовці почали останнім часом скаржитися на те, що росіяни е, точніше потрапляють у цілі зосередження українських сил оборони. Мовляв, у них могла з'явитися якась така система, яка краще визначає координати. Чи не є це результатом заангажованості Китаю, візиту Сі Цзіньпіня до Путіна і їхньої всеохоплюючої любові між цими обома країнами?
Дуже важко про це судити. Ну, боюсь, що тут ви мене трошки переоцінюєте як експерта. Для, для того, щоб компетентно говорити про це, треба належати, по-перше, саме до розвідувального співтовариства і, вибачте, навіть не до українського. Тобто ця інформація, якщо в когось і є, то це хіба в наших от старших союзників, і то не факт. Ну, але взагалі-то все ж таки, ну, принаймні ще кілька років тому, е, якщо ми, наприклад, говоримо про дані супутникової розвідки, то все ж таки, ну, Росія була в космосі раніше, ніж Китай. От, е, хоча раніше не означає якісніше. От, е, ручки у китайців виросли набагато з правильнішого місця, ніж, ніж у москалів, тут не заперечиш. От, і останнім часом вони їх наздоганяли і переганяли достатньо успішно. А якщо ми говоримо про агентурну розвідку, ну то на теренах України сто відсотків у росіян величезний тут заділ, який робився десятиліттями, а у китайців якраз от в цьому плані тут галяк.
Пане Євгене, моє питання таке. Сьогодні Залужний заявив, що Україні потрібні літаки F шістнадцять. На тлі поставок мігів це звучить вже як крик душі. Без них контрнаступ, на вашу думку, не, неможливий, не можна про нього говорити. Чи у нас достатньо своєї авіації, щоб Збройні сили України мали підтримку з неба?
Ні, ну давайте так, про те, що контрнаступ буде без додаткової авіації, це вже доконаний факт. От вже приймаємо це так, як є, ми це вже не змінимо, тому що навіть якби от сталося якесь диво, і от прямо сьогодні Конгрес С Ш А ухвалив рішення надати нам еф шістнадцять, то враховуючи, в якому темпі це технічно може бути здійснено, ми б їх побачили в нашому небі в кращому разі восени. Це, і це я назвав взагалі гіпер, ну, гіпершвидкий термін. Насправді то американські військові взагалі вважають, що от якщо сьогодні було б політичне рішення, то через півтора роки ми б їх реально отримали.
От, тому давайте зараз е, приймаємо реальність. Те, що нам хоча б вдалося вигризти буквально оці е, міг двадцять дев'ять, е, словацькі всі і частину польських. Ну от максимум, на що ми ще можемо сподіватися, це все ж таки спробувати вимолити у Дуди решту оцих двадцять дев'ятих е, польських мігів. Е, тоді сумарно польських і словацьких було б до сорока машин. А це насправді спів, ну, це співставно, це той же порядок величин з тим, скільки в нас своїх залишилось на цей час. Тобто це було б майже подвоєння. От, і, е, ну і все. Тобто в небі, в небі більше машин не буде. Ну от сьогодні е, Північна Македонія нарешті офіційно ухвалила рішення про передачу нам гелікоптерів. Знову ж таки радянських, знову ж таки Мі двадцять чотири, ще й за іронією колись отриманих ними від України. От, але, ну, дякую, але теж дуже дякуємо.
Ну, вони їх не отримали, вони їх купили у дві тисячі першому році.
Так, але все одно дуже дякуємо. От нам, що називається, кожне лико в строку. От нам зараз, от, як там, з миру по нитці, Путлеру мотузка. От, але, але більше не буде.
Все приймаємо, так.
От тут треба розуміти. Але знову ж таки, ця війна дуже специфічна. З одного боку, це величезна війна масштабу Другої світової. Ну, в Європі не було такої з часів Другої світової, в світі з часів Корейської. От, е, але водночас це війна з мінімальним застосуванням авіації обома сторонами. От те, що наразі ми бачимо, це насправді, ну, це, це настільки менше, ніж в усіх інших війнах двадцять першого століття. І навіть в двадцятому столітті зазвичай було набагато більше. Це унікальна ситуація, коли просто обидві сторони мають дуже потужну наземну протиповітряну оборону, яку обидві сторони одне одній проломити не змогли. І тому небо тилове, що над нами, що над орками, воно практично чисте. От авіація працює або безпосередньо на лінії фронту і дуже обережно там працює, або, ну, у росіян ще є, звичайно, стратегічна авіація, яка може бити саме з дуже великих відстаней, там, де вона недосяжна. І все. А от повітряні бої взагалі, всі повітряні бої відбувалися тільки в межах першого тижня взагалі вторгнення. Після цього для обох сторін це стало занадто, скажімо, дорогим задоволенням.
Тему контрнаступу пропоную продовжити. Зараз багато аналітиків говорять, насправді про це дуже багато пишуть, говорять, і це логічно, що в Україні буде лише одна спроба витіснити е, росіян із нашої землі. Е, чи доста... Тому питання таке, чи достатньо, на вашу думку, тих усіх повста... поставок зброї, які зараз є, щоб ми змогли вигнати ворога е, з нашої батьківщини?
Е, давайте так, так, щоб ми могли з гарантією вигнати, не просто мало, а дуже мало. Е, якби те, що нам наразі не обіцяли, а я, я акцентую на слові не обіцяли, бо воно ще не доїхало, але е, якби те, що нам наразі не обіцяли, приїхало минулого року, Цього б вистачило, щоб переламити хід війни. До того, як Росія здійснила масову мобілізацію. Але оскільки минулого року нам настільки дозовано допомагали, що е, Росія отримала час на мобілізацію, фактично їй дали цей час наші союзнички. В результаті тепер насправді потрібна була б раза в чотири більша кількість е, порівняно з тим, підкреслюю, порівняно з тим, що нам пообіцяли. А далі ще й другий момент, що пообіцяли і доїхало, величезний часовий лаг. От із того всього, що нам наобіцяли за січень-лютий, в реальності на квітень-травень буде десь в кращому разі третина, швидше чверть. А багато що доїжджатиме поступово частинами впродовж літа, а значна доволі частина взагалі аж на осінь буде постачена фізично. А тим часом союзники дійсно заганяють в нас оце дуже вузьке вікно можливостей. Фактично нам прямим текстом кажуть, що в нас час до осені, не більше. От, і взагалі починають з нас вимагати фактично по принципу, що ну ми ж стільки вже грошей в це вклали. А по-перше, воюють не грошима, а тим, що вже фізично приїхало на фронт. От величезна різниця між оплаченим банківським чеком і танком на передовій. А вони, вони то бачать чек в першу чергу, платники податків запитують за гроші, от, а все решта типу технічні деталі. Але, але ці технічні деталі визначають життя. Але е, другий момент, що взагалі, знову ж таки, вони дали нам дуже багато, виходячи з того, скільки в них самих є, скільки вони звикли витрачати, скільки в нас було до цього. Але ж порівнювати треба не з цим, не з тим, що було.
Угу.
Порівнювати треба з тим, що є у ворога. І от якщо порівнювати так, то виходить, що картина сумна. Можна так закінчити одним штрихом, щоб стало зрозуміло, що не просто я такий от, е, е, як там це, невдячний, що от нам стільки дають, а мені ще мало, мало, мало. Справа в тому, що от буквально днями в Штатах пройшли е, унікальні маневри. От вперше за сорок років вони відпрацьовували велику війну. От вперше за сорок років вони відпрацьовували на маневрах. От по легенді ворог був повністю списаний з росіян в нашій війні. От вони узагальнили свої дані по нашій війні і змоделювали в себе таке. Так от, в них по легенді маневрів одна їхня бронетанкова дивізія прорвалась на, успішно прорвалась через орків на сто п'ятдесят кілометрів. Так от, в цієї бронетанкової дивізії по штату приблизно стільки бронетехніки, як всі їхні пакети допомоги, які зараз вони нам дають. Тобто, по їхніх мірках вони нам озброюють одну дивізію на тисячокілометровий фронт. Можу далі не пояснювати?
Водночас партнери звужують, як ви зауважили, оце вікно можливостей для нашого контрнаступу. І знову ж цитуючи вас, ми маємо реалізувати його до осені. З цим пов'язані заяви міністра оборони Резнікова, що контрнаступ готується на кінець квітня там чи на травень. Бо іншого пояснення, для чого озвучувати такі прогнози у публічному просторі, ми просто не можемо знайти.
Для чого це було озвучено в публічному просторі, я взагалі не коментую. От, ну, в мене не було можливості напряму його запитати, але я дуже здивований. Тим більше, що ця заява прозвучала буквально через пару днів після того, як його ж заступниця пані Ганна Маляр навпаки вимагала від нас всіх взагалі припинити обговорювати, коли ж буде цей наступ.
Ну, <clears throat> давайте так, от просто утримаємось від коментарів. Е, скажімо так, я в таких випадках завжди сподіваюся, що принаймні свою роботу ці відомства роблять краще, аніж публічну комунікацію. От давайте будемо сподіватися, що от у військовій справі вони компетентні, а тільки в комунікації не розбираються. От, е, дуже хочеться принаймні в це вірити. Так от, але що стосується термінів, ну, якщо вже знято це табу, то, то можемо дуже просто говорити. Е, я зараз не про плани командування, вони мені невідомі, і це правильно. Але е, ми розуміємо, по-перше, оці політичні жорсткі умови, в які нас заганяють, що в нас загалом на все про все час до осені. А що стосується е, умов для контрнаступу, в нас їх потрібно чотири. Люди, е, залізо, е, Б К і твердий ґрунт під гусеницями. От з цих чотирьох факторів наразі вдосталь тільки першого. От людей достатньо мобілізували, це правда. І вони проходять зараз підготовку дуже різну, але це вже питання не загальнодержавне, а навіть не окремих бригад, а от по різних батальйонах картина дуже відмінна. От починаючи від тих батальйонів, де так дійсно ганяють, от що куди там тим стандартам НАТО, от і закінчуючи батальйонами, які просто, вибачте, сидять і квасять в очікуванні, поки їх пошлють на фронт. На жаль, я особисто знаю і перші приклади, і другі. Ну, а більшість укладається десь приблизно посередині. Тобто, але так чи інакше, в цілому людей набрали достатньо і їх готують. Е, далі залізо, ми тільки що обговорювали, яким темпом воно доїжджає. Далі Б К. Ситуація трохи краща, ніж з залізом. Наразі ще явно недостатньо, але і ми робимо певні заходи для того, щоб його закумулювати саме під наступ. І союзники отут прийняли декілька дійсно ефективних достатньо пакетів. От зверніть увагу, що останні два Рамштайна, вони фактично були повністю боєприпасними. От, і це наразі абсолютно правильно. От, тобто з Б К, здається, до травня буде дійсно більш-менш нормально. Ну і зрештою четвертий фактор – це тверда земля під гусеницями, причому зовсім тверда, тому що нові оці самі танки, на які стільки надії, оці самі, ну прям, ладно, Абрамси вже ясно, що ми на час контрнаступу теж ще не побачимо, але принаймні леопарди вже в бій підуть. Так от, е, а челенджери в бій підуть. Так от, вони всі значно важчі за радянські машини. От, тобто потрібний дуже твердий ґрунт. Ну, а отут вже, власне, просто дивимось на календар, згадуємо, який у нас клімат. В кращому разі на травневі свята воно достатньо просихає.
Е, ну,
Але рік, але рік на рік не приходиться, плюс-мінус два-три тижні.
Пане Євгене, в нас буквально залишається хвилинка часу. Ви згадали про цих чотири умови. Вони, відповідно, і діють і для України, і для, на жаль, ворога. Якщо говорити про людей, у Росії заявили про те, що хочуть там чотириста тисяч залучити до армії у війну з Україною. І от буквально днями розвідка Британії сказала, що їм не вдасться залучити їх добровільно, доведеться примушувати людей вступати у лави Збройних сил, долучатися і воювати в Україні. А скажіть, будь ласка, яка нам різниця, чи вони добровільно, чи вони примусово підуть? Невже якщо цих людей примусять, то вони там почнуть масово дезертирувати або втікати із поля бою?
Ні, ну насправді мотивація важливий фактор.
Мотивація – важливий фактор. При, при всіх інших рівних обставинах мобік зламається і почне тікати, ну, на порядок швидше, ніж доброволець. Ми це бачимо і з нашого боку, і тим більше з ворожого, де, в принципі, мотивація слабша. Бо мотивація на чужій землі, вона відрізняється від своєї. От, тому ні, є, є різниця, але хочу одразу, от там хвилина, здається, лишилась, да? Так от, е, добровольців, добровольці в них закінчились ще минулого літа. Вони б інакше не оголошували взагалі мобілізацію. Вони довго намагалися її уникнути, а коли вони на неї пішли, це було показово, що все, добровольців більш нема. Нема дурних їхати сюди <laughs> самим. А тепер другий момент. Вони не здатні одночасно набрати чотириста тисяч. Вони здатні цього хотіти. Але пропускна здатність їхньої мобілізаційної системи, яка включає воєнкомати, навчальні полігони, склади забезпечення тощо, це максимум десь двісті тисяч одночасно, і це одночасно, це приблизно трьох-чотирьохмісячний цикл. От, тобто раз на три-чотири місяця вони можуть докидати по двісті тисяч мобіків. Це насправді теж дуже багато, але оце їхній максимум, а ніяких не там півмільйона одночасно.
Пане Євгене, дякуємо вам за те, що пояснили ситуацію, яка зараз є у війні, простою, доступною мовою. Завжди раді бачити вас у наших ефірах. Нашим глядачам нагадаємо, що ми спілкувалися із Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону «Айдар».
Ну і за сумісництвом директором Національного антарктичного центру.
Дякуємо.
Зараз.
Про це ми вже обіцяли поговорити детальніше минулого разу, тому ще раз обіцяємо, що вкотре про це поспілкуємося наступного разу.
Є причини зустрітись в ефірі.
Дякуємо вам. Слава Україні!